Вітаю, мене звати Чемерис Євген, і в цьому відео я пропоную поговорити про невід'ємний атрибут кожного геймера – монітор, а саме про монітор Legion R27q-30. Можна довго вибирати гарну мишку, зручну клавіатуру, великий коврик і чудову акустику, але без крутого зображення діла не буде. От саме про ці дрібнички ми далі з вами і поговоримо. Почнемо з матриці 27 дюймів QHD зображення та матриця 8 плюс 2 біти, які дають дуже реалістичне та насичене зображення. Що стосується додаткових параметрів, ми маємо частоту оновлення зображення в 165 Гц з оверклокінгом до 180, швидкість оновлення зображення в 0,5 мілісекунд і яскравість в 350 ніт. Також важливим параметром при виборі ігрового монітору може стати покриття колірних просторів sRGB в 99% та DCI-P3 в 90%. Ідемо далі. Окрім великої кількості FPS, від гри хочеться отримати ще й естетичне задоволення. Цей монітор оснащений технологією AMD FreeSync, яка дає максимально реалістичне, чітке та плавне зображення. А підтримка таких технологій, як TÜV Rheinland, Low Blue Light та Eyesafe, дає нам можливість зберегти наші очі від комп'ютерного зорового синдрому під час довгої роботи за монітором. Якщо ми з вами вже заговорили про здоров'я під час роботи за монітором, то продовжимо можливостями налаштування висоти монітору, повороту, як бачите, кут повороту доволі великий, зміною орієнтації та можливість підналаштувати кут нахилу під свої конкретні фізіологічні потреби, щоб тримати спину під час роботи завжди рівною. Як ми з вами чудово розуміємо, монітор сам по собі річ не дуже самостійна. Його треба до чогось підключати – ноутбук, планшет або десктоп. Для цього на задній частині монітору розмістилися два порти HDMI покоління 2.1 та DisplayPort версії 1.4. Поряд з ними аудіовихід. До речі, сам монітор ще й оснащений двома динаміками по 3 Вт кожен. Гарний зовнішній вигляд та достатні функціональні можливості для того, щоб стати незамінним помічником на вашому робочому столі. А якщо на вашому робочому столі геть мало місця, то цей монітор можна підвісити за допомогою кріплень VESA 100 на 100. Монітор Legion R27Q30 – це чудовий вибір для тих, хто прагне вдосконалити своє робоче, ні, ігрове місце.